Привіт! Мене звуть Пум. Я іскорка, яка вміє дбати про себе та інших. Іскорка Пум, я знаю, що ти вмієш безпечно поводитись вдома, бо вдома навколо нас всілякі небезпеки. А ти розкажи, будь ласка, малятам про небезпеку вдома. Що небезпечного може бути вдома? Так, це незнайомці. А ще вогонь, гості, гострі предмети, ліки, електроприлади, побутова хімія та такий небезпечний газ. Якщо хтось дзвонить у двері, глянь у вічко чи запитай, хто це. Не відчиняй двері незнайомцям чи малознайомим. Друзів чи знайомих запрошують додому лише з дозволу батьків. Електроприладами та газовою плитою користуйся лише з дозволу дорослих і в їх присутності. Вибирай удома лише безпечні ігри й заняття. Не грайся з небезпечними предметами. Які це небезпечні предмети? Сірники, інструменти, ножиці та голки. Обирай для ігор та занять безпечні місця. Не грайся на балконі, на підвіконні, сходах чи біля відчинених вікон. А тепер давайте розглянемо, які ж це небезпечні, гострі, колючі і ріжучі предмети, які я точно знаю є у вас вдома. Це молодці, малята! Ви правильно назвали всі небезпечні предмети. Не бери в руки небезпечних речовин, не вживай жодних ліків без дорослих. Які ще небезпечні ситуації можуть виникати вдома?
Що потрібно робити, щоб уникнути небезпечних ситуацій удома? Це повинен бути порядок у будинку, потрібен не лише для краси, а й саме головне для безпеки. Щоб почуватися безпечно вдома, дотримуйся правил безпечної поведінки. Правила ми знаємо, небезпеку не впускаємо. Про здоров'я і життя ми своє подбаємо. Звичайно, діти, коли ми будемо виконувати всі правила, дома добре, а саме головне затишно. Це наша фортеця.